Руйнування загалом приніс, принесла нічна атака?
Місто Дніпро оговтується після чергової масованої атаки. Наразі бачимо, є влучання, що критично, це влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Наразі зараз не працює з цього маршрут номер дванадцять електротранспорту і е, дійсно є е, певна кількість домівок, які зараз знаходяться без електроживлення. Е, взагалі, е, десь до десяти будинків е, постраждали, переважно це вікна, більше ста вікон, десь приблизно сто тридцять на, на зараз відомо. Е, інформація буде уточнюватись. Також є руйнування щодо гаражного кооперативу. Е, щодо постраждалих наразі дійсно є в засобах масової інформації, в пабліках е, інформація щодо постраждалих, але це е, офіційно не стосується безпосередньо е, цього, цієї атаки. Тобто це битове таке пошкодження. Щодо безпосередньої атаки, на зараз інформації щодо постраждалих немає.
Ага, тобто ніхто не постраждав. Оці дві жінки, які я...
Безпосередньо від, е, від обстрілу на зараз інформації постраждалих немає.
Скільки комунальників зараз працює на місцях, прибирають?
Комунальників достатньо, дякуємо ем че ес, дуже швидко ліквідовують наслідки. Ви вже бачите, працюють на зараз і безпосередньо комунальники щодо прибирання. На об'єктах знаходяться також громадські організації і швидко ліквідують наслідки.
Що треба зробити людям, звернутися за допомогою, чи я, як місто, як місто буде допомагати?
Безпосередньо зараз людям основне завдання звернутися до районної адміністрації для того, щоб була фіксація безпосередньо їх пошкоджень. Окремо звертайтесь до Національної поліції, пишіть заяви для того, щоб було все зафіксовано.